Є сни, які приходять не просто так. Вони не залякують і не тиснуть, вони нагадують. Особливо тоді, коли ти все ще прив'язаний до чогось, що давно мало бути завершеним. Коли ти бачиш у сні дім свого дитинства, стару вулицю, кімнату, якої вже давно не існує. Це не про місце, це про частину тебе, яка залишилась там, і чекає, коли ти її повернеш. Коли з'являються люди з минулого, ті, з ким давно немає зв'язку, це не про них, це про тебе. Про невимовлені слова, незакриті історії, незавершені емоції. Підсвідомість дістає те, що ти довго ховав від себе самого. Якщо у сні ти намагаєшся повернути якусь річ – лист, ключ, старий предмет – це знак, що ти тримаєшся за щось, що не дає рухатись далі. Ключі – доступ до минулих рішень. Листи – слова, які не були сказані. Старі речі – спогади, які досі керують твоїм сьогоденням. А якщо ти бачиш дзеркала, у яких немає відображення, це означає, що частина твоєї ідентичності досі застрягла у минулому етапі. Ти дивишся на себе, але бачиш порожнечу, тому що внутрішньо вже не там, але ще й не тут. Сни ніколи не показують минуле напряму. Вони показують те, що тримає тебе за невидиму нитку. Те, що ти ще не відпустив. Те, що не дає тобі стати новою версією себе. І коли ці образи повторюються, це знак. Час повернути свою енергію назад. І нарешті відпустити те, що давно віджило.